У мене велика історія в моїй сім'ї. Yeah, please. Велика історія моєї сім'ї. У мене бабуся і дідусь були 15 років на Колимі. На ссылке в Сибірі за те, що бабуся прочитала вірш про Україну на перерві в 15 років. І 15 років її на 15 років забрали на Колиму, там, де літом мінус 15. Літом. Уявляєте, що це таке взагалі? Насправді не знаю, які зараз настрої у народу в Україні. Напишіть мені в коментарях, що там у вас, як ви взагалі. Мене розрива. Ну, слідкуйте, що я буду робити далі.
Кожен третій українець заробляє менше 50 тисяч гривень. При тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польщі. Як так, що 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шелках? Як же українцям почати нормально заробляти? Ну, боже, ну хоча б від тих 100 тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.